Добрий ранок, любі діти! Я вітаю вас, ви вітаєте мене, і всі разом ми привітаємо і сонечко, і небо, і в небі птахів. Ви готові до заняття? Подивіться уважно на мій стіл. Що ви бачите? Пензлі, фарби, серветочку, водичку. Тож у нас буде заняття, правильно, з малювання. Підготуємось до нього разом. А вже красне сонечко припікло, припікло, тепле жарке золото розлило, розлило. На вулицях струмені буркотять, буркотять, а птахи у небі летять, летять. Ось ми підготувались до заняття, сіли рівненько, пригадали, що зараз у нас яка пора року? Весна. Дуже добре. І принесла нам весна не тільки тепло, не тільки багато сонечка, а й весняні свята. Одне з весняних свят – Масниця. Всі її дуже полюбляють, це свято. Воно таке чудове і таке, яке слово? Смачне, справді, бо на масницю матуся, бабуся печуть багато млинців, ліплять варенички. Ой, скільки ж смакоти! А щоб млинці були ще смачніші, їх треба покласти на красиву тарілку, красиво прикрашену. Ось саме це ми з вами сьогодні і зробимо. Але на початку я хочу, щоб ви подивилися на зразки на нашій дошці. Подивіться, будь ласка, ось тарілочка вже прикрашена. Бачите, які кольори в ній у цьому малюнку використані? Жовтий, червоний, зелений, білий. Це справжні кольори весни. Жовте сонце, жовто-гаряче, зелені паростки рослин, які прокидаються навесні. А подивіться також, пригадайте кольори традиційних українських розписів. Петриківський, подивіться, які яскраві розписи. І теж червоний, зелений, білий, гаряче жовтий. Вся площина заповнена. Подивіться на опішнянський розпис, як багато квітів. Косівський розпис завжди нас бавить багато розмаїттям фарб.
Я не випадково звернула вашу увагу на традиційні українські розписи. Я хочу, щоб наша з вами тарілочка була прикрашена кольорами, які найчастіше використовують народні майстри. Зверніть увагу, життєрадісні, яскраві, насичені кольори. І зараз ми з вами підготуємо наші пальчики. Зробіть ось так, як я. Квітка спала, її сонечко будило. Квітка просиналась, пелюстки розкривала, кожна пелюстка одна одну привітала. Яка гарна вправа, ось ми її зробили, наші пальчики готові. І зараз ми привітаємося з пензликом. Привіт! Пригадаємо, як його треба тримати. Не забувайте, що один пальчик помічник лежить зверху. Тримаємо, як завжди, за захисною частинкою. Користуємось акуратно, щоб нічого нам не заважало, ставимо все зручно, щоб нам було. Відкриваємо всі фарби. І ось в мене круглої форми папір, на якому я почну працювати. Я хочу, щоб ви зробили малюнок, який вам більше до вподоби, щоб як ваша уява спрацює. А я вам тільки покажу і підкажу вже знайомі, нагадаю, скажімо так, прийоми малювання. Спочатку я оберу трохи жовтої фарби і кінчиком пензля, пригадуємо, провожу хвилясту обвідну лінію. По мірі того, як закінчується фарба на пензлику, я добираю ще. Не треба набирати одразу дуже багато фарби. Вона буде заважати вам, і лінія не буде такою рівною. Не поспішаємо, виконуємо однакові ритмічні рухи. Проводимо цю хвилясту лінію до самого кінця. Ось я майже вже виконала її. Бачите, я нікуди не поспішала. Фарби набирала потроху, перевіряю, щоб вона не текла з пензлика ні в якому разі. І ось я закінчила цю лінію. Промиваємо пензлика.
Підсушуємо серветкою. Подивіться, будь ласка, тарілочка може навіть такою залишитися, але ж ми святкову тарілочку робимо для млинців смачних, які матуся приготує. Тож прикрасимо її квітами. Квіти можуть бути різні за формою, різні за розміром. Я обираю середній пензлик, невеликий, не маленький, середній, і буду виконувати прийом, вам дуже добре знайомий, мазок. Мазок. Зволожую трохи пензлик, багато не треба. Набираю червону фарбу. Я вирішила, що мої квіти будуть червоні. І зараз треба виконати мазок акуратно. Подивіться, будь ласка, як я буду виконувати. Умовно знаходжу середину і починаю з середини. Приклала, підняла, приклала, підняла пензлик, приклала, підняла пензлик, приклала, підняла пензлик. І заповнюю так всі частинки. Ось яка гарна в мене квітка. Подивіться, яка вона яскрава. Мабуть, я зроблю ще декілька таких самих червоних квіток, але використаю для цього вже інший пензлик. Подивіться, знову повертаюсь, беру маленький пензлик. Чому? Тому що я хочу зробити декілька таких квіток, але ця квітка велика, а ці будуть трохи менше. Подивіться, я не поспішаю і заповнюю всі частинки. Не треба підмальовувати квітку. Якщо вона вийшла не зовсім кругла, залиште її такою, як вона вийшла. Бо в живій природі не буває зовсім круглого або зовсім прямого. І це саме і дає ту красу, якою ми милуємось. Ось ще дві квітки, мабуть, ще одну невеличку таку квіточку зроблю. Ось тут. Або тут, як мені буде до вподоби. А ви зробіть, як до вподоби вам. Можливо, ви схочете зробити ще не одну, а багато квіточок. Це ж ваш малюнок. Робіть, скільки вам сподобається. Ось в мене три квітки. Подивіться, на цьому малюнку квіти були жовті, а на цьому малюнку я вирішила намалювати червоні, бо в мене такий настрій. Так само можете зробити і ви. Ідіть за своїм настроєм, за своєю уявою, за своєю творчістю. І зараз я вважаю за потрібне зробити такі зелені листочки. Мені вони подобаються, я вирішила їх зробити. Тим самим тоненьким пензликом, подивіться, вільно від себе таку хвилясту лінію я провела одну, вільно так само, другу і третю. Головне не поспішати. І тепер на цих лініях у мене з'являться ось такі листочки. Який прийом я зараз використовувала? Поміркуйте. Це прийом, так, мазок, такий самий, яким ми виконували квіти, але квіти ми виконували середнім пензликом, а листочки я зробила маленьким пензликом. І так само всі листочки ось так прикладаю. І залишилась ще одна гілочка. Бачите, як вони змінилися, коли на них з'явилися листочки. Ще одна гілочка. І на ній теж зараз з'являться листочки. Подивіться, будь ласка, уважно. Я виконала хвилясту лінію, виконала мазок. А який прийом використаний на цьому малюнку, але не використаний на цьому? Здогадалися, роздивилися, знайшли? Так, це крапка. Подивіться, бачите? Крапка. На цьому малюнку я її використала, а на цьому ні. Ви можете використати цей прийом крапка за бажанням. Але я хочу залишити свою роботу такою. Бажаю вам натхнення, і коли ви виконаєте свою роботу, не поспішаючи, продумано, використовуючи бажані для вас кольори фарб і прийоми малювання, не забудьте сфотографувати і прислати мені. Я завжди, завжди дуже радію вашим малюнкам.